Уявіть, ви заходите в додаток банку, а там повідомлення: ваш рахунок заблоковано, надайте пояснення походження коштів. Що це означає? Податкова перевірка, штраф, двадцять три відсотки податку. Паніка – це найгірша із реакцій. Замість цього зберіться, бо зараз я покажу, як вийти з цієї ситуації правильно. Зрозумійте, що якщо навіть вас ще не чіпали, не закривайте це відео. Бо якщо ви отримуєте платежі на картку, це вже зона ризику. Особливо, якщо вам платять як фізособі, надходження з-за кордону, призначення платежу порожнє або подарунок. Всім привіт! Мене звати Дмитро Мамчик, я адвокат, я спеціалізуюсь на банківських блокуваннях, податкових спорах, перевірках та реальних кейсів. Останніх півроку я щодня працюю з блокуванням рахунків Monobank, Приватбанк, А-Банк, Revolut та Wise. І що важливо, більшість ситуацій вирішується без штрафів, якщо діяти швидко та грамотно. Ось вам реальний кейс. Один із моїх спонсорів отримував оплату на особисту картку. Звична історія. Невеликі платежі від кількох клієнтів. Банк блокує рахунок та надсилає повідомлення: надайте документи щодо походження коштів. Ми зібрали інвойси, листування, чеки РРО, коротке пояснення. І вже через декілька годин рахунок розблоковано. Без штрафів та без запитів від Д П С. Друзі, якщо ви хочете мати доступ до мене, не через коментарі, не тоді, коли вже пізно, приєднуйтесь до спільноти спонсорів мого каналу. Базовий рівень – закриті відео і шаблони, середній – щомісячні консультації, преміум – юридична підтримка двадцять чотири на сім. Натисни «Стати спонсором» або перейдіть за лінком під відео. Я завжди на зв'язку, коли це важливо. Що таке фінмоніторинг та як він працює? Фінмоніторинг – це не фантастика, оскільки згідно з законом номер триста шістдесят один банки зобов'язані фільтрувати підозрілі операції. Алгоритм банку спрацьовує коли надходять багато платежів без призначення, кошти від різних людей, SWIFT або Payoneer без призначення платежу та регулярні великі суми навіть тридцять тисяч плюс гривень. Результат – рахунок ставлять на холд і надсилають вам офіційний запит. І саме тут більшість роблять критичні помилки. Що ж просить банк при блокуванні рахунку? Банк не просить у вас філософію, йому потрібні чіткі документи. Це фіскальні чеки РРО, договір або інвойси, підтвердження від клієнта, скріни листування або підтвердження наявності аккаунту на біржі і текстове пояснення.
Що, коли, від кого та за що. Найголовніше саме пояснення. Якщо воно виглядає розмито, банк відправляє справу далі. Що ж, як правильно скласти пояснення? Ніколи не пишіть «це подарунок від друга», просто допомога. Я не веду бізнес, це просто переказ. Пишіть юридично грамотно. Кошти отримані в рамках діяльності ФОП, фіскалізація здійснена через РРО, додаю копії чеку, інвойси, договір. Податкові зобов'язання враховані та сплачені. Призначення платежу не вказано через помилку платника. Це виглядає професійно, це зменшує ризики, і саме так ми зробили в кейсі з моїм підписником. Ось структура пояснення, яка працює. Перше, хто ви і чим займаєтесь? ФОП, фрілансер, надаєте послуги. Друге, що це за кошти і коли отримані. Третє, через який канал? Клієнт, біржа, платформа. Четверте, який документ додається? Чек, інвойс, договір. П'яте, ваша правова позиція. Фіскалізація проведена, податки враховані. Це виглядає сильно, юридично грамотно і дає банку всі відповіді. Що буде, якщо просто проігнорувати повідомлення банку? Перше, ваш рахунок залишиться заблокованим сім, десять, тридцять днів. Друге, банк може автоматично кваліфікувати надходження як незрозумілого походження. І тоді підключиться Служба безпеки або комплаєнс відділ. В гіршому випадку інформацію передадуть до податкової. І тоді вже не просто блок, а перевірка податкової. Якщо банк усе ж таки передав інформацію податковій, не панікуйте. Податкової немає повного доступу до всіх ваших операцій, але можуть з'явитись запит на пояснення, зустрічна перевірка або нарахування податку, якщо не доведете джерело доходу. В такому випадку звертайтесь до юриста. Правильна відповідь на запит податкової – це теж шанс уникнути штрафу. Часто запитують, а що робити, якщо я не маю ФОП, але працюю? В такому випадку вказуйте, кошти надійшли як повернення боргу або компенсація витрат, не пов'язані з підприємницькою діяльністю. Додайте скрін листування, де видно домовлення. Але чесно, якщо будуть регулярні платежі, краще відкрити ФОП, бо при повторному запиті банк вже не повірить в просто разову оплату. Якщо ви отримуєте оплату через SWIFT або Payoneer, вас чекає окремий рівень перевірки. У SWIFT банку важливо, щоб було зазначено чітке призначення, щось пов'язане з фріланс-діяльністю, або зазначений номер контракту, або номер інвойсу, і щоб ви могли підтвердити джерело походження коштів. Це можуть бути скріншоти з Upwork, сайту або листування. Payoneer – те саме, скрін аккаунта, історії транзакцій, інвойс обов'язково.
Крипта – тут усе складніше. Банк до сих пір не хоче розуміти, що це. Якщо конвертуєте через біржу на карту, підготуйте історію переказу з гаманця, скріншот з біржі, опис, за що отримані гроші. Додайте пояснення. Кошти отримано внаслідок обміну цифрових активів. Операція задекларована, враховується в рамках ФОП, знаходиться на стадії звітності. Чи є в такому випадку штрафи та нарахування податків? Так, ризик є, але він виникає не через сам переказ, а через вашу реакцію. Якщо ви не відповіли, якщо ви визнали, що це дохід, але не фіскалізувались, якщо банк вирішив передати дані далі в податкову. Але якщо є чеки, документ, пояснення, банк зупиняється на цьому, податкова просто не отримує сигнал. Що я вам рекомендую робити прямо зараз? Якщо ви отримали запит, зробіть це сьогодні, а не після вихідних. Оформіть пояснення, зберіть інвойси, чеки, листування, надішліть одним файлом в додатку банку. Якщо ж вас ще не чіпали, ви маєте час усе виправити. Відкрийте ФОП, не приймайте оплату на особисту картку, вказуйте призначення платежу та використовуйте Р Р О. Зрозумійте правильно, це відео – це не про залякування, це про те, що світ змінився. І банки вже не просто тримають ваші гроші, вони аналізують вашу фінансову поведінку. Якщо ви хочете зберігати спокій, вам потрібно знати, що саме бачить і очікує банк. І як захиститись, коли виникнуть питання. Пам'ятайте, банк – це алгоритм. Алгоритм піддається логіці, якщо ви даєте йому правильний сигнал. Тобто призначення платежу, чіткі документи, пояснення, яке говорить мовою ен бе у. Це ваша щоденна гігієна фінансів, як чистити зуби. І краще знати це заздалегідь, ніж потім витрачати час, нерви та гроші. Отже, не ігноруйте повідомлення, не відповідайте необдумано та не залишайте картку без фіскалізації. Підписуйтесь, щоб отримувати нові кейси, лайфхаки для бізнесу і фрілансу, і пояснення речей, які більшість не помічає. Пишіть в коментарях, яка тема вам актуальна: SWIFT, Payoneer, крипта, подарунок на карту, спадщина. Я адвокат Дмитро Мамчик, моя робота – не дати вашому банку зупинити ваш бізнес. До зустрічі в наступному відео.